Ось і наступила найулюбленіша пора року для всіх. Це літо. В день літнього сонцестояння люди будуть відзначати свято Івана Купала, або, як його називають в народі, Іван Травник, Іван Чаклун або Купайла. Це свято одне з найулюбленіших. За народним уявленням, цього дня сонце має особливу життєдайну силу, а після сходу сонця вода набуває чудодійних властивостей, оскільки воно в цей день викупалося. Тому вважається, що надзвичайно корисно викупатися вночі перед Купалом, або рано вранці в річці, або навіть у росі. Це додає здоров'я та краси. Свято Івана Купала прийшло до нас з давніх часів і відзначається двадцять четвертого червня за новим стилем, а точніше в ніч на цю дату, починаючи з двадцять третього червня і всю ніч до рання. Щороку українці беруть участь у різних гуляннях, пов'язаних з цим святом. Танцюють хороводи, плетуть вінки, стрибають через багаття та збирають цілющі трави. В цей день збирали рослини з цілющими властивостями. Вважалося, що вони можуть врятувати людину від будь-яких хвороб та недуг. А ще існувало повір'я, що ніч на Івана Купала цієї чарівної ночі рівно опівночі розпускається вогняна квітка папороті. Вважається, що той, хто цю квітку побачить, знайде шлях до всіх скарбів світу, які сховані під землею. А той, хто її зірве, почне розуміти мову рослин, тварин і птахів.
Ввечері люди збираються на берегах водойм, водять хороводи, співають пісні та стрибають через вогнище, яке з'являється під час спалення купальського деревця. Дівчата плетуть вінки і пускають їх на воду з запаленою свічкою. Вінок, який не потонув і проплив якнайдалі, несли додому і здавна вірили, що це потужний оберіг від злих сил.